Привіт! Вітаю вас на каналі Brille, лідера ринку сучасного освітлення в Україні. Brille – це велика мережа магазинів і 25 років бездоганної репутації. Гуртові ціни і широкий асортимент товарів понад 40 тисяч і є запорукою нашого успіху.
Ми пропонуємо огляд стельової люстри BR-01 636 C/36 G4, модного світильника зі стильним оригінальним дизайном білого та золотистого кольору. Ця модель найкраще підійде для спальні, вітальні, холу або зали із сучасним інтер'єром. Люстра має металевий каркас золотистого кольору, до якого на тонких тримачах-гілочках кріпляться невеликі білі плафони, що нагадують пелюстки дивної футуристичної квітки. До стелі світильник кріпиться за допомогою монтажної планки. Така люстра не лише забезпечить комфортне освітлення, а й стане справжньою окрасою вашої оселі. Джерелами світла слугують 36 лампочок з цоколем G4 потужністю 20 Вт. Це можуть бути галогенні або світлодіодні лампи. Модель призначена для роботи в мережі змінного струму з номінальною напругою 220 вольт. Рівень захисту корпусу від потрапляння всередину пилу та вологи IP20. Це значить, що люстра може працювати тільки всередині приміщення. Якщо вас зацікавила модель, ви можете перейти на наш сайт за посиланням і купити цю стельову люстру. Артикул 24-806. Дізнатися про світильник більше та замовити його можна за номером телефону на сайті або ж через Telegram, Facebook, Viber, Instagram.
Сподобався огляд? Ставте вподобайку. Відео було цікавим і корисним? Підписуйтесь на наш канал, бо наші підписники найперші дізнаються про найактуальніші тренди на ринку світлотехніки. А той, хто поширить відео, отримає бонус від Brille. Про це детальніше читайте на сайті. Купуй світло!